Ми восени таки похожі, Хоч капельку на образ Божий. Звичайне, що не всі, а так, хоч деякі. Крутий байрак, неначе циган чорний, голий, В діброві вбитий або спить. А по долині, по роздоллі із степу перекотиполе рудим ягняточком біжить до річечки собі напитись. А річечка його взяла та в Дніпр широкий понесла, а Дніпр у море, на край світа билину море покотило та й кинуло на чужині. І жаль тобі її стане, малої билини, підеш собі, зажурившись, гаєм по долині, гай шепоче, гнуться лози в яру при дорозі, думи душу осідають і капають сльози. І хочеться сповідатись, серце розповити, і хочеться, Боже милий, як хочеться жити і любити твою правду, і весь світ обняти. Благо тобі, друже, брате, як є в тебе хата. Благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти, хоч дитина немовляща, і воно вгадає твої думи веселії. Сам Бог розмовляє непорочними устами. А тобі, мій одинокий, мій друже єдиний, горе тобі на чужині та на самотині. Хто з тобою заговорить, привітає, гляне? Кругом тебе простяглася трупом бездиханним помарнілая пустиня, кинутая Богом.